Яким людям не слід заводити собаку? Є ситуації, в яких людям просто потрібно завести собаку, а бувають люди, яким собаку заводити не рекомендують спеціалісти. І справа не тільки в тому, що догляд за собакою потребує фінансів, це ще й велика відповідальність, яку потрібно нести протягом тривалого часу. Ось яким людям зазвичай не рекомендують заводити собаку. По-перше, за наявності фінансових труднощів. Не лише собака, а й кішка та інші вихованці потребують фінансових витрат. Потрібно періодично мати кошти на догляд за вовною, ветпрепарати, показувати вихованця ветеринару. До того ж вакцинація теж коштує грошей. По-друге, неврівноваженим та агресивним людям. У цьому випадку варто подумати не лише про вибір породи, а й приділити увагу вихованню тварини. У руках агресивної людини темпераментний собака може становити загрозу для оточуючих. По-третє, людям, які не люблять тварин. Собака вимагає стільки ж уваги, скільки дитина, і поводиться теж непередбачувано. Доведеться вчитися прощати собачі витівки. По-четверте, безвідповідальним людям. Людина може любити тварин, у неї вистачатиме коштів на утримання собаки, але при цьому вона не стежитиме за режимом годування, вигулу і не приділятиме вихованцю потрібної уваги. По-п'яте, зайнятим людям. На такий крок не варто йти і зайнятим людям, які рідко бувають удома. У них просто не вистачить часу для того, щоб повноцінно доглядати тварину. Люди, які мають такі якості, як безвідповідальність, агресивна поведінка, небажання піклуватися, прагнення до надмірної економії коштів на домашнього вихованця, а також особи, які вважають собак іграшками, не повинні заводити чотирилапого друга. Друзі, чи згідні ви з даними рекомендаціями? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.